Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
У місті Вінниці на Писарєва вісім екскременти течуть рікою вже більше тижня. Жителі обурені, звернулись до народного контролю. Каналізаційний колодязь на Писарєва несправний вже кілька років, однак нині проблема стала катастрофічною.
Нас все время дурили. Получается, что они придут, сделают вид, типа чистят канализацию, а на самом деле они заранее знали, что тут забито переломы, и ничего не делали.
Но неоднократно два года назад подъездом писали э, обращение в ЖЭО, так как мы э, относимся к ЖЭО, но никакой реакции нету. Сначала поднимались фекалии у э, жильцов подъезда на первом этаже, фекалии просто поднимались в квартиру. Вызывали аварийную, но они как бы помогли. А теперь помощи никакой нет.
Дійсно, санітарний стан в підвалі виявився незвичним. Так, з каналізації річкою все текло на підлогу. З'ясувати, коли дороблять ремонт стічного колодязя на Писарєва, йдемо в ТОВ ЖЕО. Там вибачились та пообіцяли, що проблему вирішать найближчим часом.
И сегодня эта проблема будет закрыта, так или иначе. Мы откачаем, мы прохлорируем, вычистим, все это будет взято на... Ни в коем случае это не... Это наша вина, это ни, ни в коем случае не ваша.
Народний контроль прослідкує за якістю виконання ремонту та прибиранням у підвалі. Михайло Рюхов, Олександр Асадчих, Євгенія Гулько. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.